Олена Мацицька – пацієнтка ендокринологічного відділення другої міської лікарні. Жінка хворіє на цукровий діабет більше 30 років, тому щорічно лягає в стаціонар на профілактичне лікування. Говорить, з цим захворюванням можна жити. Головне – дотримуватися дієти та вести здоровий спосіб життя.
Мені було 18 років. Це дуже хотілося пити, дуже часто ходила до туалету. Ну і, звісно, звернулися до лікаря, а там уже поздавалися аналізи і, понятно, що виявили цукровий діабет. 3 рази на день я колю інсулін, я п'ю таблетки від тиску, слідкую за своїм харчуванням, ну і все.
14 листопада – день боротьби з цукровим діабетом. Саме тому у поліклініці лікарі щороку організовують соціальну акцію. Усі охочі можуть безкоштовно визначити рівень цукру в крові, виміряти артеріальний тиск та за потреби отримати консультацію ендокринолога. Перевіряли глюкозу сьогодні і ті, хто вже має діагноз діабет.
У мене діабет другого типу, постійно під контролем лікаря. Коли дізнався вперше про це захворювання, так, був розпач, було дуже-дуже тяжко морально, але постійно зі мною були лікарі, в принципі, і я вам скажу чесно, якщо дотримуватись рекомендацій лікаря, а також безпосередньо дотримуватись дієти і вчасно колоти ліки, то це не приговор.
З 2014 року хворію. Спочатку це все було на таблетках, зараз вже на інсуліні тривалий час. Прийшов би якби в цей день здати аналізи, перепровірити, як воно на сьогодні.
Акції з експрес-тестування у лікарні – це можливість без черг та попереднього запису до сімейного лікаря миттєво визначити рівень цукру в крові, розповідає ендокринолог Тетяна Кошель. Після 35 його обов'язково потрібно перевіряти хоча б раз на рік.
Це скринінговий метод для того, щоб виявити людей, ті, які не знають про існування цукрового діабету у себе і не звертають уваги, тому що цукровий діабет, другий тип, не має якихось на початку захворювання специфічних симптомів. Люди можуть відчувати там загальну слабкість, мати стоматологічні проблеми, втомлюваність мати. Особливо, якщо це влітку, вони не помічають сухості в роті і вважають, що це пов'язано з теплою погодою.
Більш серйозні симптоми, які можуть вказувати на цукровий діабет – це зміна ваги, спрага, часте сечовипускання та різкий потяг до солодкого, додає завідуюча відділенням ендокринології Ельвіра Кайдашева і перераховує, хто може бути в групі ризику.
Це люди, у яких в анамнезі є підвищення артеріального тиску, які використовують антигіпертензивну терапію. Це люди, у кого в роду, ну, у родичів першої лінії, тобто близьких родичів, був вже цукровий діабет.
Це вагітні наші, які під час вагітності підвищувався цукор, а потім він зник. Це люди з надмірною вагою.
В рамках соціальної акції у лікарні за день пройшли тестування 104 охочих. У трьох людей було виявлено високий рівень цукру в крові вперше.